Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. Е, якщо комусь із вас, так як мені, буває, інколи буває, що є з чого, а немає коли приготувати швидкий обід, а їсти хочеться. І тому ми зараз швидко приготуємо такий смачний омлет із ковбаскою, з зеленню. Це буде дуже смачно і дуже швидко, і дуже-дуже ситно. Можна буде поїсти раз і на півдня точно їсти не захочеться. Що нам для цього потрібно? У мене є невеличкий шматочок ковбаски залишився, отакий пучечок свіженької цибульки, зовсім невеличка грудочка сиру. Є отак три яйця, два яйця, скільки є. Зовсім небагато вершкового масла, якби тільки на дно, щоб був аромат. Обов'язково потрібен буде майонез і схочете те, те, таким сиром, схочете потрете сир, теж на ваш розсуд. Сіль, перчик до смаку і трішечки сушеного чесничку. От і все. Все швидко готуємо. Це займе декілька хвилиночок. Е, уже сковорідку готуйте з кришечкою на газ. Перш за все, що ми робимо, нарізаємо ковбаску і ставимо вже сковорідку. На сковорідку одну капелиночку олійки, тільки щоб потім покласти вершкове масло. І ось такий шматочок вершкового масла зверху. Чому? Тому що якщо саме вершкове масло буде горіти. Більше, менше, хто скільки є і хто скільки хоче. Розігрілось, викладаємо туди ковбаску. Тепер нарізаємо цибульку. Теж цибульки більше, менше, хто як хоче. Висипаємо цибульку. Натираємо туди сир. Теж хто скільки хоче. Ось так. Вбиваємо туди яйця. Не забуваємо помішувати ковбаску, щоб вона посмажилася з масличком.
Додаємо сюди меленого перчику, теж по бажанню. Додаємо зовсім трішечки солі, зовсім небагато сушеного чесничку. І обов'язково додаємо майонез. На одне яйце додаємо столову ложку без гірки майонезу. Ось так, на два яйця десь дві столові ложки. І все гарно тепер змішуємо. Ось так змішали, а тепер перебиваємо. Ось так. Маса повинна бути отака густенька. Ось так, все змішуємо, розрівнюємо гарненько і виливаємо. Гарненько розрівнюємо по всій площині. Хочете більше яєць, додайте більше яєць. Накриваєте кришечкою на декілька хвилиночок. Все, у нас готово все. Поглядаємо. З усіх сторін просмажилось гарненько. І ось тепер я вимикаю газ і на хвилиночку. А у нас все готово. І хочу вам сказати, що ця страва підходить тим, в кого всього потрішечки, трішечки колбаски, трішечки там два яйця залишилося, а потрібно нагодувати сім'ю швиденько, бистренько, особливо, якщо на обід прибіг чоловік чи хтось зі студентів, і вам потрібно швидко і ситно. Ось так. Тому ось така смакота. На двох чоловік вистачає. Яйця є, ковбаска є, сир є, вершкове масло є, майонез є, ситна страва. Хлібчик, по, можна пообідати, можна перекусити і бігти працювати далі. Ось так з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.